Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О Всевишній Господи, Владико небес і землі, Ти, що в милосерді своєму нескінчений, в благодаті вічний, прийми наше смиренне моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми грішні і недосконалі звертаємося до Тебе з глибин сердець наших, просимо прощення і милосердя, визнаючи безліч наших провин і слабостей. О Боже, Ти, що є Цар царів, всемогутній Творець, щедро проливай на нас грішних Твоє благословення, у Твоєму великому милосерді даруй нам спасіння і благодать, аби ми могли ходити шляхом праведності, віддзеркалюючи Твою святість у нашому повсякденному житті. Всемогутній Отче, в Твоїй безмежній ласці, оберігай наші родини від усякого лиха і небезпек, будь для нас щитом і опорою, захищай наших дітей та рідних від усіх напастей і спокус, наповни наші домівки миром, любов'ю та гармонією. О Господи, цілителю душі тіл, ми благаємо Тебе про зцілення від хвороби слабостей. Даруй нам здоров'я душі і тіла, аби ми могли служити Тобі і ближнім нашим, і з повною силою і відданістю. Ми благаємо Тебе, о Всесильний, наділи нас мудрістю та розсудливістю в усіх наших справах, направляй наші кроки на шляху правди, допомагай у розв'язанні повсякденних проблем і труднощів, щоб кожен наш вчинок був Тобі на славу. О Ісусе Христе, Ти, що є заступником і Спасителем, оберігай наших сміливих захисників, допоможи їм у боротьбі проти ворогів, дай їм силу і мужність, аби вони змогли відстояти правду і справедливість. Благослови Україну миром і злагодою, допоможи нам у відновленні нашої рідної землі. Творець Всесвіту, ми віримо у Твою нескінченну любов і благодать. Допоможи нам зберегти віру в серцях, підтримай наш дух у скрутні часи. Допомагай нам бачити Твою руку у всьому, що нас оточує. Нехай Твоя світла обитель благодаті буде для нас пристановищем і силою, а Твоє слово керівництвом і світлом на нашому шляху. Прийми, Отче Небесний, це наше моління, пройняте любов'ю і вірою, ми вкладаємо в нього всі наші надії і бажання, знаючи, що Ти завжди з нами. Нехай буде здійснена Твоя воля, як на небі, так і на землі. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, Творче всього сущого, Батьку милосердя і правди, славимо Тебе, величаємо Твоє святе ім'я, Ти, що створив небо і землю, моря і все, що в них, благословений навіки, Ти, що ведеш нас стежками правди, світлом Твоєї мудрості осяй нас. Прийми, Господи, нашу скромну похвалу, подай нам силу вірі, надії, любові, нехай Твоя безмежна благодать огорне нас, і Твоя милість буде з нами завжди, в Твоїх руках долі наші.
Ти керманич нашого життя, у Твоєму світлі хай знайдемо мир, і в Твоїй любові хай зростає наш дух. Зглянься, Господи, на наші моління, вислухай наші прохання, зціли наші рани, Ти джерело всякої мудрості, наповнена своєю істиною. Нехай Твоє ім'я буде прославлене в усіх куточках світу, нехай кожне серце відчує Твою безмежну любов. Ти наша надія, наше спасіння, слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. Великий і преславний Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що світінням Твоєї слави осяєш усі кінці землі, ми вклоняємось Тобі вічному світлу і співаємо хвалу Твоєму імені. О Господи, Твоя милість безмежна, Твоя любов нескінченна, Ти розкриваєш обійми для всіх, хто шукає Твоєї благодаті. Поглянь на нас грішних Твоїми очима, сповненими милосердя, великий Сотворителю, Ти, що влаштував світ у своїй мудрості. Зорі і моря, гори і долини свідчать про Твою велич, наші серця переповнені подивом перед Твоїм творінням. О Ісусе, Ти приніс спасіння світові, подолавши смерть. Твоє воскресіння – знак надії, перемоги життя над тлінністю. Ми радіємо і торжествуємо у Твоєму безсмертному тріумфі. Ти, Господи, чиниш чудеса, невидима рука Твоя веде нас. В темряві Твоє світло, в бурі Твій мир, у скорботі Твоя втіха. Благословений Ти, Ісусе, за Твоє невтомне милосердя. Віруючи, ми приймаємо Твоє Слово як живу воду. Нехай воно буде світильником нашим в дорозі, і в серцях наших завжди горить любов до Тебе. Ти, Господи, є нашим утішителем у скорботах, нашим захисником у небезпеці, нашим провідником у блуканні. Ми віддаємо Тобі славу, пошану і вдячність навіки. Слава Тобі, Ісусе Христе, за Твою безмежну доброту, за те, що Ти є з нами кожного дня в кожному моменті. Навіки будь прославлений і возвеличений у серцях наших. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Спасителю всього світу, Ти, що носиш у собі безмежне милосердя і любов, припадаю перед Тобою серцем сповненим віри, надії та покори, благаю Тебе, всеблагий Господи, вислухай мої молитви, сповнені щирої відданості та каяття за гріхи. Прошу Тебе, о Христе, прости мої провини, освітли мою душу і керуй моїм життям. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови, Господи, всі мої справи, щоб вони служили на добро. Господи, охороняй мою родину та близьких від усяких небезпек, оберігай нас від усього злого, направляй нас у наших повсякденних потребах, допомагай у скрутних часах, зціли наші хвороби, звільни нас від усіляких негараздів. Нехай Твоє світло осяє наші душі та тіла, і нехай Твоя благодать завжди буде з нами. Господи, благаю Тебе, допоможи нашим хоробрим захисникам України здобути перемогу над ворогами. Нехай Твоя сила та мудрість направляє їхні дії на благо нашої країни.
Захисти, Господи, наших дітей, збережи їх від усіляких лих, дай міцне здоров'я, радість та успіхи в їхньому житті. В Твоїх руках, Господи, моє життя та життя моїх близьких. Навчи нас віддавати свою волю Твоєму проводу, уповати на Тебе у всіх наших турботах та переборювати гріховні спокуси. Нехай Твоя благодать буде нашим щитом і опорою. Славлю Тебе, Господи Ісусе Христе, у Трійці єдиного Бога, Ти світло наших душ, Ти наша надія і наше спасіння. Прошу Тебе, почуй мою молитву і будь з нами у всі дні нашого життя. Амінь. О Всевишній Господи Небесний Царю, Ти, що світлість надаєш дням нашим і мир ночам, Творче всього сущого, всемогутній і вічний, ми вклоняємось Тобі в славі Твоїй незбагненній. Ти, що небеса розтягнув, як шатер, зірки, як свічі запалив, місяць у небі високо поставив, сонце щодень озаряє і ніч, що відпочинок дарує, нам смертним свідчить про Твою безконечну любов. О Господи, Ти насадив поля, гори й долини, Ти наповнюєш світ красою, птахів співом, водами животворними, у Твоїй мудрості утворив Ти все, і ми, малі творіння Твої, захоплюємося Тобою. Ти, Господи, дав нам душу, дав нам життя. В Твоїй ласці ми виростаємо, у Твоїй опіці знаходимо прихисток, Ти джерело нашої надії, Ти світло в темряві, Ти правда і шлях, що веде до життя вічного. Прости нам, Господи, наші провини, очисти наші серця, щоб ми були гідні Твоєї любові. Дай нам сили протистояти спокусам, навчи нас жити за Твоїми заповідями. Ми благаємо Тебе, Господи, пошли мир нашій землі, допоможи потребуючим, зціли хворих, утіш скорботних, нехай Твоя милість огортає кожного з нас. Твоя воля нехай здійснюється на землі, як і на небі. Величаємо Тебе, Господи, із сердець наших, Ти джерело всієї правди, краси і любові. Слава Тобі, Господи, від усіх творінь, від кожної зірки на небі, від кожної квітки на землі. Амінь. До величі Твоєї, Господи Ісусе Христе, звертаємось ми, недостойні раби Твої, величаємо Тебе, Царю Небесний, світло істини, що освітлюєш темряву наших душ. Благословений будь Ти, Господи, Вседержителю, що милістю Твоєю безмежною оберігаєш нас грішних від згуби, ведеш стежками праведності, щедроти Твої нескінченні. Ти, Христе, що воскрес із мертвих, дарував нам надію вічного життя. Прославляємо Тебе, Спасителю наш, що переміг смерть, дарувавши життя всьому світові. Великий чудотворець, Твої чудеса наповнюють серця наші подивом.
Ти, що годував голодних, зцілив хворих, воскрешав мертвих, Твоя милість безконечна, небесний лікарю, що зцілиш рани душевні тілесні, величаємо Твоє милосердя, що лікує всі недуги, зціляєш серця скорботні, у славі Твоїй, Владико, просимо Тебе, прийми нашу молитву, посили нам віру, надію, любов, веди нас стежкою спасіння, о Господи, світла. Величаємо Тебе, Ісусе Христе, за Твою жертву безкорисливу, за кров Твою, що пролита за гріхи наші, за Твою безмежну любов до людства. Ти, Царю слави, що восідаєш по правиці Отця, прийми наші молитви і заступися за нас, веди нас до Царства Твого Небесного, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О всемогутній Господи, Отче Небесний, Владико життя, Ти, що світлом Твоєї благодаті осяєш темряву наших душ, змилуйся над нами грішними. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй безмежній любові ми знаходимо утіху і силу, кріпимо нашу віру і надію. Визнаю перед Тобою, Господи, моє гріховне буття, мої численні промахи та слабкості. Зі скрушенням серця благаю про Твоє велике милосердя, прощення наших гріхів, мир душі та тіла, очисти нас від усякої нечистоти. Подаруй нам силу долати спокуси, що оточують нас у цьому світі. Просимо Тебе, Ісусе Христе, Спасителю наш, обдаруй нас своєю безмежною благодаттю. Оберігай наші родини від усякого зла та небезпек. Благослови, Господи, кожен дім, кожну сім'ю, захисти їх від горя та хвороб, наповни їх радістю, любов'ю та миром. Нехай Твоє благословення буде з нами у наших щоденних трудах, у вирішенні повсякденних турбот і потреб. В Твоїй мудрості веди нас, щоб ми не заблукали на шляхах життя. Дай нам силу, мудрість та терпіння, щоб ми з вірою долали всі випробування. Ти, лікарю душі ті, зціляй наших хворих, дай їм втіху та міцність духа, допоможи перенести їхні страждання, захисти, Господи, від усіх недуг, духовних і тілесних, оберігай наші душі від засмучення і скорботи. Благаю Тебе, Господи, обійми Твою ласкою наших рідних дітей, даруй міцне здоров'я, душевний спокій, захист від злого, допоможи нам виховувати їх у вірі, надії та любові до Тебе і до ближнього. Ми молимося за наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої батьківщини. Благослови, Господи, даруй їм силу, мужність та перемогу над ворогами, захисти їх від кожного ворожого пострілу, оберігай від усякої біди та недолі. Прихисти, Господи, всіх, хто страждає, хто втратив надію, кого скорбота охопила, дай їм віру в Твою милість, допомогу в їхній нужді, утіху в горі. Нехай відчують вони Твою присутність та Твою безмежну любов. Вислухай наші молитви, Господи, і вчини з нами за Твоєю великою милістю. Амінь. Господи, Вседержителю небес і землі, Владико Всесвіту, творче життя і істини, вихваляємо, прославляємо Тебе, Отче наш, що на небесах.
Ти, який світиш сонцем праведним і даруєш дощ милосердний, Ти, що ведеш нас усіх улюблених Твоїх дітей через випробування і радощі, прославляємо Тебе в усі часи. З вірою і любов'ю ми возвеличуємо Твоє святе ім'я, знаючи, що Ти є джерело всього благого, покровитель і охоронець наших душ. Твоє милосердя безмежне і Твоя любов вічна, у вдячності за Твої численні дари ми вклоняємося перед Твоєю величчю. Ти даруєш нам повітря, яким дихаємо, воду, що втамовує спрагу, і хліб насущний, що заспокоює голод. Ми молимося Тобі, Господи, за мир у всьому світі, за здоров'я і благополуччя всіх Твоїх творінь. Будь ласкавий до нас грішних і направляй нас шляхом праведності і милосердя. Нехай Твоя воля буде з нами у всіх наших починаннях, освіти наші серця світлом Твоєї мудрості, щоб ми могли бачити шляхи правди і любові. Благослови, Господи, наші сім'ї близьких, захисти їх від зла і спокус, наповни їхні серця миром і радістю, дай нам силу і мужність, щоб долати випробування і зберегти віру непохитною. Слава Тобі, Господи, за всі Твої благодіяння, нехай наша молитва піднімається до Тебе, як благовонний ладан, і нехай наша віра буде твердою, як скеля. Амінь. Всемогутній Господи Ісусе Христе, світло небесне, вічна правда, з невимовною любов'ю ми величаємо Тебе, Ти Альфа і Омега, начало і завершення, в Тобі життя, в Тобі спасіння. Преславний Ісусе, Владико Всесвіту, Твоя велич у кожній зірці, у кожному подиху вітру, Ти, що піднявся над гріхом, поніс наш біль, в Твоїх руках цілісність світу, непорушна міць. Милосердний Спасителю, Ти джерело надії, Твоя ласка безмежна, як моря глибина, в Твоєму прощенні вічна радість, в Твоєму милосерді безкінечна благодать. О великий Ісусе, Ти Цар Небесний, в Твоєму слові істина і сила, Ти чудотворець, зцілитель душ і тіл, Твої чудеса свідчення Твоєї слави. В тиші молитви ми відчуваємо Твою присутність, у Твоєму світлі знаходимо шлях. Ти пастир наш, що веде через темряву, Твоя любов фарбує життя в кольори небес. О Господи Ісусе Христе, вічний Царю, принеси мир у наші серця, вислухай наші молитви. Твої діла безмежні, Твоя мудрість незбагненна, в Тобі наша надія, в Тобі наша віра. Славимо Тебе, Ісусе, з кожним подихом, в кожному моменті життя, в кожному слові любові. Ти наше утішення в скорботі, наша сила в слабості, о великий Пресвятий, навіки будь прославлений, амінь. О всеблагий Ісусе Христе, світло небесне, що освітлюєш темряву наших душ, звертаюся до Тебе з глибини свого серця. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що ведеш нас шляхами правди, зглянься милостиво на мої прохання, в Твоєму безмежному милосерді прошу, о Господи, прости мої гріхи, очисти мою душу від тягаря провин, що обтяжує її. Ти відвічне джерело праведності, настав моє серце на шлях покаяння, аби я зміцнювався у духовному зростанні та просвітленні, освяти, Владико, життя кожен день мого буття, даруй мудрість та силу, щоб я віднайшов правильний шлях у повсякденних справах. Нехай Твоє благословення огортає мою родину, оберігає її від усяких небезпек та напастей. У Твоїй безмірній любові прошу зціли тих, хто страждає від хвороб, зміцни духом та тілом тих, хто в потребі, покрий своїм покровом наших близьких, захисти наших дітей від усіх злих впливів світу, щоб вони росли в щасті та гармонії. Нехай Твоє могутнє слово буде оплотом для наших хоробрих захисників України, дай їм силу та мужність здобути перемогу над ворогами. Нехай Твоя мудрість веде наш народ до миру та злагоди. В Твоєму світлі, Ісусе, даруй нам знання і розуміння, щоб ми могли творити добро, жити в згоді з Твоїми заповідями. Настав нас на шлях доброчесності, щоб наші дії були гідними Твоєї благодаті. Вклоняюсь перед Тобою, Царю віків, і з вдячністю за Твою безмежну любов та жертву за нас. У Твоє святе ім'я прошу про мир, любов та єдність серед усіх народів землі. Амінь. О Всевишній Господи, Царю Небесний, Творче всього світу, Ти, що пронизуєш віки своєю безмежною мудрістю, Ти, що керуєш ходом зірок і долею людини, в Твоїх руках планети й галактики, злети душі падіння, Ти непорушний в своїй славі, непереможний у своїй могутності. Прославляємо Тебе, Господи, серцем сповненим віри, складаємо хвалу, що лине з глибин нашої душі. Ти, що даруєш надію в часи випробувань, Ти, що ведеш нас шляхами правди, наповнюючи серця любов'ю, Твоє слово світло в темряві, втіха в скорботі, Твоя благодать, як роса на пагорбах ранкових, вічний всемогутній, прийми нашу скромну молитву, як зерно, що падає в землю, що прорости і родити плід. Твоя милість нехай буде з нами в кожному подиху, Твоя мудрість нехай веде нас крізь випробування і спокуси. Будь з нами у день радості, будь з нами у час біди. Ти, що вислуховуєш молитви і зціляєш рани душі, благослови, Господи, нашу землю і наш народ, даруй мир і спокій, сповни мудрості та злагоди. Нехай Твоє слово буде ліхтарем на шляхах наших, нехай Твоя воля веде нас до вічного життя, в Твоїх руках наше майбутнє, в Твоїй волі наша доля. Пресвята Трійце, благослови нас, бережи нас, просвіти нас. Амінь. Вседержителю Ісусе, світло небесне, слава Тобі, Спасителю, вічний Царю, Ти, що воскрес із мертвих, життя даруєш. Славимо Царство Твоє безмежне і прекрасне, о Господи, велич Твоя безконечна, світлом любові своєї серця зігріваєш.
Ти джерело милосердя невичерпне, у Твоїм промислі мудрість і благодать, милосердний Ісусе, у Тобі спасіння, Ти взяв на себе гріхи, людські недолі. По Твоїм стопам ідемо з вірою і терпінням, у Твоєму вченні істина і святість, Христе, Ти чудотворець, лікар душ наших, у Твоїх руках зцілення від усякої біди, Твої чудеса безмежні, свідчення вічних істин, Ти надія наша, в Тобі знаходимо мир. Владико всесильний, Ти переміг смерть, життя воскресінням дарував нам грішним, Твоя жертва на Голгофі, акт найвищої любові, в Тобі відкуплення, в Тобі вічне життя. О Ісусе, Царю слави, Ти наш провідник, у Твоєму слові мудрість, у Твоєму серці добро, Ти пастир наш небесний, ведеш нас до світла, у Твоєму милосерді спокій для душ наших, прославляємо Тебе, Христе, у вічній молитві, Твоя велич, Твоя милість, джерело нашої надії, благословений Ти, Господи, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О, великий милостивий Боже, вічний Отче, що в своєму безмежному піклуванні любові споглядаєш на нас, прийми наші скромні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, створіння Твої, усвідомлюючи нашу недосконалість, прагнемо Твого світла та направлення у своєму житті. Пресвятий Отче, Ти, що ведеш нас по шляху праведності, даруй нам витримку та силу духу в боротьбі зі спокусами та випробуваннями. Нехай Твоя благодать буде для нас щитом проти зла та злоби цього світу. Господи Вседержителю, Ти, що є джерело мудрості, навчи нас бути милосердними, терпеливими та співчутливими до потреб інших. Нехай наші серця будуть відкриті для любові до ближнього, і через наші дії нехай прославляється Твоє ім'я. О Ісусе Спасителю, зглянься на наші скорботи та потреби, будь для нас опорою у труднощах, даруй нам мир та спокій душі. Нехай Твоє святе Слово буде нашим провідником у цьому неспокійному світі. Ми благаємо Тебе, о Господи, вислухай наші молитви за тих, хто страждає, за тих, хто оплакує втрати, за всіх, хто потребує Твоєї допомоги та заступництва. Нехай Твоя безмежна ласка і милосердя огорнуть їх, даруючи утіху та надію. Владико Небесний, ми молимося за мир і злагоду в нашій країні, за єдність та справедливість серед наших народів. Нехай Твоя мудрість керує нашими лідерами та ухваленнями, що правда та гідність завжди переважали. О всемогутній Творче, укріпи нашу віру, зміцни наш дух та допоможи нам віднайти шлях до Твоєї вічної істини. Нехай наше життя буде відображенням Твоєї любові та благодаті, а наші дії – свідченням нашої віри в Тебе. Ми вкладаємо в цю молитву всю свою надію та віру, знаючи, що Ти завжди вислуховуєш нас. Нехай Твоя воля здійсниться у нас і через нас, як на небі, так і на землі. Амінь. Господи, Отче Небесний, Ти джерело життя, Ти, що керуєш часами і порами, Творець днів і ночей, Тобі ми віддаємо наші серця, наші душі, наші думки.
Ти, що вчиш нас любити, прощати, терпіти, наповни нас Твоєю мудрістю, щоб ми йшли шляхом праведним. Нехай у нашому серці назавжди живе віра в душі, вогонь невгасимої надії. Ти, що вислуховуєш молитви скорботних, нехай Твоя рука буде підтримкою біді і скруті. Ти, що даруєш мир і спокій, нехай Твоє благословення осяває наші домівки. О всемогутній, Ти знаєш наші потреби, перед Твоїм обличчям ми відкриваємо наші серця. Дай нам силу перемагати спокуси і вести життя в достоїнстві і чесності, Ти, що є джерелом усієї утіхи і радості. Нехай Твоя благодать освітлює наші дні, навчи нас бути милосердними, як Ти, і віддавати любов тим, хто її потребує. Нехай Твої слова будуть вічним дороговказом для нас, путівником у житті, маяком у темряві. Ти наша вічна опора і захист, слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. О всемогутній і преблагий Господи Ісусе Христе, Ти, що ведеш нас стежками праведності, слухаємо ми Твій голос, що лунає в серцях наших, і прагнемо слідувати за Тобою, світлом нашого життя. В Твоїй невимовній мудрості Ти ведеш нас через життєві випробування, навчаючи терпіння смиренності та віри. Ти є нашим наймудрішим учителем і вірним провідником, і ми вдячні за кожний урок, що Ти нам даєш. Пресвятий Отче, Ти, що даруєш нам Твою благодать, нехай вона буде нашою силою в випробуваннях і світлом у темряві, що веде нас до Твоєї вічної слави. О Господи, Твоя ласка нескінченна, Твої благословення безмірні. Ми молимося за тих, хто страждає, за тих, хто в потребі. Нехай вони відчують Твою присутність і Твою любов у своєму житті. Ти, Ісусе, Царю миру, даруй мир нашому світові, нехай розбрат і ненависть заміняться любов'ю та злагодою, і нехай кожне серце буде наповнене Твоїм миром та гармонією. Преславний Спасителю, Ти, що зціляєш душі і тіла, подивись на нас, що шукаємо Твоєї допомоги. Нехай Твої руки зцілення доторкнуться до всіх, хто цього потребує. Ти, Ісусе, є нашою надією і спасінням, навчи нас, Господи, жити згідно Твоєї волі, щоб наші дії і слова були відображенням Твоєї любові. Ми возвеличуємо Тебе, Господи, в кожному подиху, в кожному слові. Нехай наша віра буде міцною, наша надія нескінченною, наша любов до Тебе безмежною навіки. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, за все, ким Ти є, за Твою милість, Твою любов і Твою безмежну доброту. Вічно Тебе прославляємо, вічно Тебе величаємо. Амінь. О всемогутній та всемилостивий Господи Ісусе Христе, Ти, що керуєш долями народів і особистими долями кожної людини, Твоя мудрість і благодать нескінченні. Смиренно прошу Тебе, о великий цілитель, обдаруй нас зціленням від усіх хвороб та недуг, як тілесних, так і душевних. Вилікуй наші серця від жалю та відчаю, наповни їх любов'ю та радістю. Благаю Тебе, Господи, захисти нашу країну та всіх її мешканців, Надай мир та стабільність нашому народу, допоможи нам побудувати сильну та справедливу державу, даруй мудрість нашим лідерам, щоб їхні рішення були направлені на благо всіх громадян. О Господи, будь ласкавий до наших родин та домівок, бережи нас від усіх неприємностей, допомагай нам у буденних справах і викликах, дай нам силу і мужність боротися з усіма життєвими перешкодами, благослови наші праці, щоб вони приносили плоди і сприяли добру. В Твоїх руках, о Господи, ключі від усіх таємниць, навчи нас цінувати кожну мить життя, бачити красу в малому і знаходити радість у простих речах. Наповни наші серця миром і спокоєм, допомагай нам знаходити правильні відповіді на складні запитання. О Господи, благаю Тебе, бережи нас від усіх видимих та невидимих ворогів, оберігай наші душі від зла та спокус. Нехай Твоя безмежна любов і благодать огортають нас щодня, допомагаючи нам зростати духовно та ставати кращими. Слава Тобі, Господи, у всі віки віків, Ти наша надія, наше спасіння, наше все. Прошу Тебе, почуй цю молитву і будь з нами завжди. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.